Собака, відомий в Україні як кудлата провідниця Ніколь, разом із власницею Тетяною Міньковою. Рік і десять місяців без відпусток та вихідних. Під час російсько-української війни Ніколь і Тетяна працювали на евакуаційних рейсах Укрзалізниці.
Dog News.
Усім привіт! Так, так, це ж я, та сама кудлата провідниця Ніколь. Пізнаєте мене?
Dog News. Світсобак. Dog World, Dog News, Dog World, Dog News.
В Укрзалізниці служать сто двадцять п'ять собак різних порід. Переважно це німецькі та бельгійські вівчарки. Вони охороняють, шукають зброю та затримують злочинців. Також є й лабрадори. Їм немає рівних в терапії. Укрзалізниця відкрила власний кінологічний центр, де щорічно готуватимуть для різних завдань близько тридцяти собак. Кінологічний центр «Залізний пес». Сьогодні тут проживають вже дорослі службові собаки та п'ятимісячні цуценята, які лише розпочинають своє навчання.
Dog News.
Укрзалізниця змінила правила. Великі собаки тепер можуть подорожувати в Інтерсіті Плюс при викупі всіх місць у ряду та в С В при викупі всіх місць. Собаки військовослужбовців їдуть безоплатно.
Світсобак. Світсобак.
А ще ми прибрали визначення «жорстка конструкція». Для малих порід тепер достатньо сумки або рюкзака-переноски з водонепроникним дном. Щоб тваринка почувалася комфортно, ми дозволили перебування в купе без переноски в разі викупу всіх місць. Не забудьте ветеринарні документи, придбайте квиток на тварину і подорожуйте зі своїми улюбленцями з комфортом.